Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Багато вінничан зізнаються, воду з-під крану не п'ють. Одні кажуть, що має неприємний присмак, інші, що буває каламутна, тому користуються фільтрами або акваматами. Та ВінницяОблводоканал стверджує – даремно. Мовляв, міська вода цілком безпечна і навіть корисніша за мертву бутильовану. І сьогодні в нашій студії речниця Вінницяоблводоканалу Оксана Поліщук обґрунтує це твердження. Вітаю, пані Оксано, в нашій студії. І почнемо з витоків. А з витоків, ну, власне, з того, що живить наше місто водою і питною, і технічною, і ментальне здоров'я поліпшує вінничан, ну, в ідеалі, скажімо так, це річка Південний Буг. Адже це основне джерело водопостачання Вінниці.
Єдине, єдине.
І єдине, так. Ну, не знаю, чи єдине, бо знаю, що ота новобудова, отамана Сітка, новобудови, які туди до Луки, то там ніби в них, вони не підключені до водоканалу, там скважина якась там є.
Я розповім так.
Так.
Угу.
От. Але почнемо з Південного Бугу, тому що це 99% вінницької води. І які основні виклики і, можливо, ризики для якості води виникають з цього джерела, тому що, ну, дуже багато розмов навколо Південного Бугу зараз.
Дуже люблю цю тему і зовсім не хочу робити нашу річку Південний Буг, як то кажуть, як невістку, да, в українській традиційній культурі, яка завжди винна. Але якість води залежить загалом від трьох факторів. Це в будь-якій країні світу і у будь-якому місті світу. Звідки цю воду беруть, якими трубами дають і як її очищають. Тобто, фактично, це логічно і зрозуміло. А в більш виграшному становищі ті міста, незалежно від країни світу, які мають запас ґрунтових підземних вод. Або хоча б мають можливість, наприклад, беручи воду з річки, додатково ще брати її, підстрахуватися варіантом підземних вод. У Вінниці, одразу кажу, все щастя, яке ми маємо, це річка Південний Буг, це поверхневе джерело. Запасу ґрунтових підземних вод у нас, на жаль, немає такого, щоб вистачило покрити добову потребу усіх вінничан. Ми щодня піднімаємо з річки 100 тисяч метрів кубічних води. І, відповідно, на очищення, на стоки йде десь 60-70 тисяч метрів кубічних. Було ґрунтовне дослідження за ініціативи Вінницької міської ради, чи є у нас води ґрунтові, щоб, наприклад, не брати воду з брудної річки, а перейти на підземні води.
Немає. 10% потреби – це, ну, можна точково підключити, забезпечити якісь окремі мікрорайони або лікарні, або мати як резерв на випадок екстреної ситуації.
Ну і про чистоту підземних вод тут теж є питання окреме.
І ось тут, до речі, да, з водоймами і з ґрунтовими водами воно не все так однозначно, як і будь-що у нашому світі. Тобто не можна сказати, ця вода хороша, ця погана. Є нюанси. Я завжди кажу, коли ви говорите щось погане про річку Південний Буг, що вона забруднена, а вона дійсно забруднена, але давайте не забувати, хто її забруднив. Забруднили її самі ж люди. Вона забруднена, я кажу, в ній є й переваги. Вона забруднена водоростями, це основна проблема. І перевага її в тому, що у ній немає важких металів і нітратів. Це не властиво для поверхневих водойм. Але важкі метали і нітрати трапляються найчастіше у підземних водах. Найчастіша проблема тих міст, наприклад, Львів, Тернопіль – це повністю міста, які живуть на підземних водах. І у них головне – це позбавити цю воду від заліза, від важкого металу. Це основна їхня проблематика. У нас цієї проблеми немає, відповідно, вода вже безпечніша апріорі сама по собі. З чим ми мусимо давати раду із наслідками забруднення великою кількістю водоростей, перепрошую. Ми тут забуваємо, і мені завжди хочеться привести аналогію, що річка жива. Вона жива, вона живе за своїми законами. Це нормально, що в ній є водорості, але їх має бути певна кількість. Якщо ця кількість зашкалює, річка не справляється із самоочищенням. Нам ще дуже важко сподіватися на природні механізми захисту річки, тому що в нас мало кисню у річці. Фактично річка стоїть, не рухається. Чому? Тому що у нас є Сабарівське ГЕС. Якщо у нас не буде Сабарівського ГЕС, у нас не буде води. Тобто, чим більше руху у воді, тим більше кисню, тим краще річка може й сама справлятися із цими задачами. У нас нема руху, нема кисню, у нас недотримання прибережних захисних смуг. А що це означає? Аграрії добрива змивають у річку, і виходить, це дуже класна їжа для водоростей. Вони шаленіють від радості, коли вони отримують чергову порцію фосфору, азоту з добрив. Вони розмножуються і живуть своє веселе життя.
А ще в нас люди люблять свою каналізацію з приватних домоволодінь тихцем виводити в водойми вінницькі.
Так, несанкціонована. От. Плюс у нас не дуже вигідне розташування, тому що ми розташовані в такому специфічному місті, що навіть трішечки вище по течії Там уже ситуація краща. А з Хмельницького до нас також все, що вони очистили, недоочистили, все це ми тут отримуємо. До речі, зараз із такою ситуацією, як в нас, стикнеться і місто Миколаїв, яке, здавалося б, нарешті за 3 роки отримало новий водогін, але цей водогін у них, вони будуть брати воду також із річки Південний Буг. І у місті, яке саме в такому місці, де ще більш забруднена вода, ніж у нас. Окей, чому ми час від часу говоримо про те, що вода погана? Ну, хтось апріорі на постійній основі про це говорить. Я завжди вінничанам кажу, це якийсь такий міф і стереотип, від якого потрібно позбуватися, що вода небезпечна, її не можна пити.
Всі думають, що це тільки технічна вода.
Це тільки технічна вода, але разом з тим когнітивний дисонанс, коли вода зникає через аварійний витік чи що, то вона всім дуже потрібна в будь-якому вигляді. Навіть тим, хто казав, що вона така погана, що вони навіть не хочуть нею користуватися. Вінницьку воду не потрібно боятися. Вінницька вода з-під крану безпечна. Вінницькою водою можна користуватися, на ній можна готувати їсти. Її, да, можна пити. Якщо
Але щоб її пити, її треба кип'ятити.
ні, ну, про кип'ятіння, дивіться, ми абсолютно таких рекомендацій не даємо, тому що ми відповідаємо за безпечність тієї води, яку ми даємо у крани.
Чи можна просто пити з-під крану?
Давайте так, можливо, не дуже гарна аналогія, але якби з цією водою щось було не так, це б відчуло все місто і дуже швидко, як мінімум у інфекційній лікарні.
І інфекційні лікарні відчули б.
Це як мінімум. Вода безпечна. Те, що вона не смачна людям, для цього є причини. Перша причина – вода хлорується. Хлор дається для того, щоб захистити воду у мережах від вторинного мікробіологічного забруднення. Нам часто кажуть, та що ви в кам'яному віці живете, чому ви не використовуєте для дезінфекції води не хлор, а сучасні методи типу ультрафіолет чи озон. В жодній країні світу, от ми були щойно з робочою поїздкою в Америці, в Чикаго, 4 водоканали України, озонування використовується лише на одному з етапів, а перед подачею очищення води. А перед подачею в мережу вони дають хлор. І я вам скажу чесно, за 12 днів перебування там я пила воду з-під крану, максимально хлоровану, і за шкалою від 1 до 10 вінницька вода, чутно хлором її, десь на трійку. Чикагську воду на всі 10 з 10. Але цю воду всі п'ють з-під крану, її подають у всіх закладах з льодом, і нікого абсолютно не турбує. Навпаки, американці кажуть, якщо воду з-під крану чути хлором на присмак, значить це безпечна вода. Можете її пити, готувати, ми за неї відповідаємо. Чому хлор, а не щось інше і сучасне?
Тому що хлор має пролонговану дію. Тобто воду потрібно захистити не на етапі там 5 метрів, а 650 кілометрів водопровідних труб у Вінниці. 650. Відповідно, пролонгований захист дасть лише хлор. Друга причина неприємного присмаку може бути або запаху, вона у нас трапляється у періоди, коли цвітуть водорості. Фактично вони вмирають, вони завершують свій життєвий цикл. Коли вони вмирають, кудись із цих живих мікроорганізмів має все вивільнитися. Куди воно вивільняється? В річку. Що вивільняється? Вивільняється в першу чергу марганець. Мене запитують часто, що ви нас обманюєте? Марганцю у поверхневих водах не буває. Так, у підземних водах залізо і марганець, те, що ми тільки що говорили, це основні проблеми. В поверхневих марганцю в такому чистому вигляді немає, але він є в тільцях водоростей, тому що коли водорості живі, їм для фотосинтезу потрібен марганець. Коли вони вмирають, марганець тікає у воду.
Вивільняється.
Відповідно, він надає воді жовтуватого от цього кольору, який ми бачимо під час високих температур, коли у нас цвітуть водорості. Друга причина — така велика кількість водоростей, ну, от дивіться, у нас річка найвищого класу забруднення, четвертого, вищого вже немає. По класифікації це має бути 100 тисяч клітин водоростей в одному мілілітрі води. Це на краю чайної ложечки. У нас в такі періоди, коли цвітуть водорості, буває і 200 тисяч клітин, ще вдвічі більше. Водорості мають дуже пахучі ще речовини у своєму складі, вони називаються одоранти. Ці речовини неможливо якось знищити. Це все одно, що, до речі, одоранти присутні і у каві. Це все одно, що змусити каву не пахнути кавою, зробити з нею щось таке, щоб вона не пахла. Тому це надає специфічного запаху. Цей запах одоранти дуже розумні, хитрі, тому що цей запах постійно може бути різним. То рибою, то річкою, як кажуть люди, то прілою соломою, комусь ще якось. Ось це впливає також на ось ці наші...
І, до речі, люди говорять про сезонність, вінничани, і кажуть, що влітку от через те, що водорості пахне болотом, а взимку, коли Буг замерзає, і там задихається риба, і от та риба розкладається, і тому взимку вода пахне рибою.
Ну так, замерзає крига, да. Ні.
Що ви можете сказати з цього приводу?
Абсолютно навпаки, взимку у нас краща якість води, у нас вищий вміст кисню, у нас немає цієї проблеми водоростей. І просто коли ми говоримо, що ось це все починає разом в комплексі працювати, ми на станції додаємо ще додатково кисень для того, щоб збагатити цю воду киснем, бо кисень допоможе ось це трошки мінімізувати. І сорбенти, багато сорбентів.
Але повністю позбутися в ці пікові моменти запаху чи присмаку ми не можемо. Я особисто скажу так, я все життя, проживаючи у Вінниці, я ніколи не купувала воду для того, щоб готувати їсти. Я готую все життя. Я варю борщ, я варю кашу, макарон і все на світі я варю на воді з-під крану. Я не відчуваю, я не знаю, я вже казала, може в мене щось із запахом чи з присмаком, може в мене щось порушено, але мені вінницька вода абсолютно спокійно, безпечно і нормальна.
Ну, ще звичка має бути, крім всього.
Я не кажу, що вона як з альпійських, ну, щоб мене не звинуватили в упередженості, я не буду казати, що це як з альпійських свердловин. Але ми ж не можемо порівнювати, як то кажемо, довге з зеленим. Так? Альпійські свердловини то одне, річка Південний Буг то друге. Я вам скажу, в сьогоднішніх реаліях взагалі велике щастя, що ми ще даємо ради з цим всім. Для очищення такої води нам потрібно дуже багато реагентів, це дуже недешеве задоволення. Де ми буваємо в країнах Європи, де ми налагоджуємо співпрацю, намагаємося, розповідаємо про наші проблеми і все, всі європейці кажуть, вам потрібно шукати інше джерело водопостачання. Де ми його візьмемо? Єдиний варіант, який розглядається, можливо, буде колись більш детально, це прокладання водогону, як у Миколаєві, за 150 кілометрів від Вінниці. Тобто водозабір буде не тут близесенько, ріднесенько, а за 150 кілометрів, аж у Ямпільському районі. Але для цього потрібно прокласти 150 кілометрів магістральних величезних водогонів. Їх хтось повинен обслуговувати. Це шалені додаткові витрати. Взагалі вироблення води в жодній країні світу не є дешевим задоволенням і звичним явищем. Типу, от вода є і є. Наприклад, мені ще було дуже цікаво побачити приклад американських колег, у яких навіть тарифи на воду, вони йдуть ступінчаті. Вони за те агітують людей, щоб споживати менше води, бо вона дуже цінна. Тобто, якщо ти використовуєш базовий мінімум, ти платиш менше. Якщо ти перетнув межу і в цьому місяці добрав більше, ти заплатиш не просто більше, так би мовити, за лічильником, а ти заплатиш на $9 за кожних додаткових 4 кубічних метри, які ти використав. Вони борються із тим, щоб вода не витрачалась для поливу газонів і так далі. Платять гроші людям, щоб вони переходили на дизайн там прибудинковий із каменю, наприклад. Тобто там цікава політика тарифоутворення. Є базовий тариф, але ти будеш по ньому сплачувати лише якщо ти втиснувся в жорсткі рамки використання води. Не втиснувся, будеш платити значно більше. Тобто у всьому світі йде тенденція до того, що воду потрібно заощаджувати і що вода – це не дешеве задоволення. І я кажу, що при таких умовах у нас велике щастя, що у нас ця вода є. І так, я нікого не агітую, і я не буду зовсім говорити, що вода там з автомату вона якась погана чи ще щось. Я не візьму на себе такої відповідальності.
Вона просто як дистильована, так?
Ну, це, я ж кажу, мене зможуть звинуватити в упередженості, але я не маю права цього говорити. Кожен робить вибір із своїх обставин. Але що я можу гарантувати і що водоканал дійсно гарантує, це те, що вода з-під крану безпечна.
Я, до речі, знаю, що деякі мої знайомі п'ють воду з-під крану в Вінниці, але крім того проганяють її ще там через фільтр.
До речі, ось класне питання, якщо вже вінничани, ви знаєте, є така ще штука, як маркетинг, коли ти підеш за тим фільтром, звичайний кувшин купуєш, наприклад, так, і фільтруєш воду, там, щоб її пити.
Чи варто? Так.
До речі, така вода, вона, ну, мені особисто смачніша, ніж та, що із водоматів. Намагаються, як то кажуть, втюхати фільтри від всього на світі, і від заліза вчистити, і від всього. А ви знаєте, що вартість таких фільтрів дорожча. Нам потрібен звичайний фільтр, який просто прибере ось цей там десь там ще додатково через сорбент пропуститься і додатково забере, можливо, ось ці запахи чи присмаки. Нам не потрібно супер-пупер фільтра, розрахованого на залізо, марганець, жорсткість. У нас з цим все окей, у нас проблеми з цим в нашій воді немає. Самий звичайний, не переплачуйте.
Ну і ще для вінничан, для тих, кому цікаво, ну як же ж оця ЯкістьВоди, вона, як за цим стежать, як вона відстежується, то питання, наскільки часто проводиться оцей контроль якості води і де саме беруться проби?
Угу. Щодня.
В якому місці, чи уже у воді, чи уже в відстояній воді, чи
Взагалі це тут дуже класна робота лабораторії, тому що беруться аналізи цілодобово, на окремі показники беруться кожних 2 години. Визначені це дуже великий регламент і протокол дій. Тобто я не буду все перераховувати, але я запевняю, що щодня відбираються всі основні проби на фізико-хімічні і мікробіологічні. Хлор і кисень контролюється у мережі і на виході зі станції по годинам. Теж я, ну, з міркувань також безпеки я не буду вказувати проміжок часу, але це дійсно от погодинний графік відбору. У випадку, до речі, люди часто кажуть, от в нас сьогодні не було води, аварійний витік, хлопці там весь день щось ремонтували, вода повернулася, що нам зараз з нею робити?
чорна?
Кілька годин там, да, не було води, і всі починають хвилюватися, що там кип'ятити і так далі. Знову ж таки, звісно, це на розсуд, ми не маємо права ні морального, ні юридичного казати людям це не робити чи змушувати це робити. Що робимо ми? Ми відповідаємо тільки за свою діяльність. Після витоків Після тривалої відсутності води мережі промиваються, спускається ось ця вода із пожежних гідрантів, поки вона не стане. Якщо вдома є ще тимчасове явище, що вода ще не одразу пішла, знаєте, як оцей кран починає підскакувати і пирскати цією водою, що такою не зовсім чистою, закрийте кран, закрийте, не потрібно цю воду спускати, зачекайте півгодини, ми самі все зробимо, тому що ми відкриємо свої крани, ми промиємо свої мережі, пожгідранти і так далі.
Коричневою, чорною.
Ви ввімкнете через півгодини, вже буде все окей з водою. Це шалена відповідальність. Вода жива, ми маємо справу з живим. Тому скільки очей і пар рук потрібно для того, щоб відслідковувати її безпечність, це просто важко уявити. Це шалена відповідальність. І так, можливо, вона не така смачна, як де-інде, але вона є і вона безпечна. Ось, ну, зараз це ключове.
І, пані Оксано, наостанок ще питання стосовно того, чи є якась суттєва різниця в якості води в різних районах міста? Бо от на початку програми ми говорили про те, що є новобудови, такі новозбудовані квартали, куди Вінницький водоканал просто ще, ну, якби не розбудований він там був, тому що це колишні поля, скажімо прямо.
Угу. Ну, це таке питання, скажімо так, що тут часто не вистачає потужності, наприклад, люди хочуть підключити там централізоване водопостачання, а у нас немає технічних потужностей саме в тому специфічному місці. Але повертаючись до того, що якість води різна у різних районах. Недавно одна вінничанка в коментарях теж мене запитувала, що вона проживала на Поділлі, здається, переїхала з родиною до Вишеньки, і вона каже, тут у воді наче як більше хлорки, тому що більше накипу на техніці. Ну, хлорка і накип, вони не пов'язані, це перше, я її вже там заспокоювала і в особистих повідомленнях. По-друге, чому з'являється накип? Це свідчення того, що вода мінералізована, що є мінералізація, що вона не мертва, і це навпаки окей. Потім вода подається з одної станції, так, вона потім з головної розходиться по менших станціях, меншої потужності по мікрорайонах, але вода подається однакова, однаковісінька на виході зі станції. Питання в тому, що деякі люди, наприклад, можуть бути проживати в районах, де, так би мовити, тупикові типу мережі. Тобто, за ідеєю все має бути закільцовано. У нас фактично на 99,9 так воно і є, що труби вони мають кільцеву таку схему, але тупікові ці, так би мовити, райони, вони де-не-де є. І ці райони найчастіше скаржаться, що у них якась не така вода, тому що немає далі руху води.
Бо трохи застій може бути.
І коли тоді ми говоримо, що в нас влітку, наприклад, є пікові періоди цвітіння, в такі райони, це вже наші рідні, ми посилаємо бригаду ще до того промивати мережі, як почнемо отримувати звідти скарги, бо ми вже знаємо ці точки, що там ось ці тупикові, їх небагато, але ми там промиваємо.
І ще одне, на що потрібно дуже звернути людям увагу. Якщо у них в будинку багатоповерховому постійно є нарікання на те, що вода гірша, ніж, наприклад, у сусідів у іншому мікрорайоні чи ще щось, перевірте внутрішньобудинкові мережі. Це не спихування відповідальності водоканалу, просто дійсно дуже часто, якщо це старий будинок, якщо це або навіть ну, будинок відносно новий, в якому вже потрібно щось замінити, за це відповідає управляюча компанія. Ви щомісяця сплачуєте управляючій компанії кошти, і ви маєте право знати, чи є у вас станція підкачки води. А від цього залежить, чи буде вода у вас на 8-му, 9-му поверсі, а не лише на першому, другому. Чи вона нова, чи вона нормально працює. Якщо це погана станція підкачки води, або хтось на ній намагається трошки заощадити електроенергію, не завжди її вмикає у потрібному режимі, то після аварійних відключень люди нам починають масово скаржитись. А у сусідів на першому, другому, третьому поверсі є, а у нас на восьмому, дев'ятому немає. Ми приїжджаємо, ми все перевіряємо, по нашим мережам все окей. Причина в тому, що станція не ввімкнена або не ввімкнена не зовсім правильно. Так само і з внутрішньобудинковими мережами. Вода залежить не тільки від того, яку водоканал подав, а яка прийшла до вас вашими мережами всередині будинку. І це вже відповідальність колективна співмешканців будинку.
Ржавими трубами.
І я людям завжди нагадую, не соромтеся, ви маєте право подзвонити як на водоканал і отримати пояснення, що й до чого, так і в управляючу компанію, тому що у них сфера відповідальності теж є своя, і це ваші мережі.
Ну і для логічного завершення, чи маєте ви якийсь головний меседж для вінничан боятися чи довіряти вінницькій воді з-під крану? І чи можливо взагалі теоретично хоча б щось зробити, щоб цю довіру вінничан збільшити до води з-під крану саме в якості питної води?
Ну, чому ж теоретично? Практично, можливо, ми це і робимо. Робимо активно, ми не ховаємося за зачиненими дверима, ми не вигадуємо, не мовчимо, не ігноруємо людей. Є запит, ми на нього відповідаємо. Я особисто в соцмережах намагаюся багато писати в зрозумілому стилі для людей все це. В мене не стоїть завдання переконати кожну людину. У мене стоїть завдання донести, що ця вода безпечна, і вже тільки тим, що ми її щодня споживаємо, і вона є, це вже прямий доказ того, що вона безпечна і що ми за нею дивимося. І нам не байдуже, яка вона йде. Практично, що можна ще зробити, якщо не говорити про новий водогін за 150 кілометрів, тому що поки що це на грані, ну, мені здається, в космос легше полетіти і швидше буде, ніж це. Це шалені інвестиції. Це реконструкція головної водопровідної станції, тому що Помінявши там технології очищення води, адаптувавши їх під річку такого класу забруднення, як ми маємо зараз, ми отримаємо, звісно, кращий результат. Я впевнена, що, ну, відсотків 70, можливо, проблем із ось тим, що не так пахне, не так цей, було би знято, якби ми змогли, ну, реконструювати, це значить фактично збудувати нову. А це задоволення, у нас є ескізний проект, нам його розробив був консультант на фінансування Світового банку ще декілька років тому, але ну, поки що навіть попередня вартість такої реконструкції з урахуванням специфіки води зараз, а не 60 років тому, коли будувалася станція, і річка була чистіша. І тоді цього вистачало. Зараз катастрофічно станції важко. Вона має справу зовсім з іншою вже водою. То це десь 40 мільйонів доларів умовно від 40. Скажімо так, що цифри не маленькі абсолютно, і це плюс ще час, роки, тому що це не робиться за півроку чи навіть за рік. Тому я кажу, ми шукаємо можливості знайти фінансування, співфінансування, будь-які варіанти для того, щоб запустити такий проект, і це б уже одне це змогло покращити якість води у Вінниці. Ну, а кардинальні варіанти поки що не хочеться розглядати, тому що це навіть трішечки лячно.
Що ж, я вдячна вам за цю розмову. Думаю, що вінничани сьогодні все-таки трішечки заспокоїлися і розуміють, що якщо немає грошей на воду з аквамату, то можна випити <laughs> води з-під крану.
І вам дякую. Спокійно, абсолютно нічого не буде.
А я нагадаю, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили з речницею Вінницяоблводоканалу Оксаною Поліщук про якість питної води у вінницьких кранах. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева. Почуємось.